Всім привіт! Давайте сьогодні турнірити другий день нашого швидкого класного турніру. Так, оборона. Б'ють мене. Ну, ще ми в А. сімдесят п'ять відсотків. Ще нормально, ще тримаємося. А так, і що сьогодні розкажуть? Так, ми валінка, оборона легенька. Єдине, що буде цей фіолетовий диспелити Бальтазар. Тут мені, в принципі, Йоу не дуже потрібен. Можна когось іншого взяти. Когось сюди візьмеш. Можна Тібуртуса, до речі. Як? Тібуртуса. Буца. <laughs> Тібуртуса. Чому у мене така путанина з ними в голові? Куди, кого, як звати? І зараз така величезна кількість в грі. Як їх всі можна пам'ятати? Um, ситуація класна, зелених нема повністю, є тільки бутс у нас. Мені це подобається. Може, ми хоча б сліпоту на них, ті, що вони там можуть покласти, зріз там, все там, всяке таке. Поки у нас медведиця працює, пропоную максимально <laughs> щось десь покрутити. Так, той відродження, той від'їхав, добре. Можна спробувати тепер цього добити. Бальтазара. Угу. Окей. Планше. Доб'є, ні, в принципі, не повинен. Угу. Так, блін, на тому прикриття. От халепа. Скільки ходів. Не туди нажала. Два ходи. Ну, добре. Один. І нехай буде так два. Ну, погнали. Вб'єм, не вб'єм. Ну, який жирний. Вижив. Все, є, добили. Ой, якби тільки сьогодні оборони були легенькі. Так, я цю дон не хочу. Так, а ну, що ти робиш? То мені теж випало. Буде в нас травління. Ну, міньйонів у нас немає, так що не дуже то страшно. Єдине, що тут у нас є довгун. Я так дивлюсь, нам треба сюди йоу чи не треба? Може, не треба. Спробуємо так. Звичайно, двоє будуть диспелити, це погано.
Так, медведиця є. А, до речі, буде цей, як він називається? Фаєз. Єдине, що швидше за... Ага, от ні, встигаємо. Добре, того добили. Супер, мені сподобалося. Ну, а далі, що можна далі? Щось трошки зробити через комбо. Головне, тайрма не раніше часу не зарядити, щоб він мені не задиспелив таунт. Беліт же ж теж може тичку. А, ні, це не той костюм. Мабуть, так зробимо ще. Лікується. Я їй за це така вдячна. Ну, ладно, що зробиш? Будемо зараз отримувати. Так, в той стійкість, добре. Не знаю, чи потрібно зараз мені, до речі, активовувати свою медведицю, нібито не дуже і вчасно. Якби ще знати, коли це зарядиться. Хоча вона під сповільненням, то може це буде не так швидко. Добре, тепер увімкнемо. Мені би Фаєза взяти. Так. Бій затягується. Ну, тут, звичайно, і Долгун допоміг. Розподілення, але і вона, я бачу, така файна, жирна дівчина. Тримається. Так, повинні добити. Є таке. Довгун, ти мені страшний чи ні? Хай так зробимо. Ну, спробуємо, може доб'ємо. Угу. Так, пане Тайрум, що ви мені розкажете? А, це ж він теж лікується. По таланту. Так, змогли. Далі.
Ело. Блін, йоу. Йоу, це погано, тому що він мені заблокує і Фаїза, і медведицю. В принципі, тут плюс-мінус пасивна команда. Медведицю викидаємо, беремо когось. До речі, тут йоу в деякій мірі і пригодився би, але Елло буде чистити, так що я думаю, може він мені тут не дуже і буде потрібен. Взяти якогось ударника, це можна цього взяти, до речі. Ну, погнали. Нехай буде цей буц. Ну, що зробити? Збирати зелені, але ніби хотілося б краще комбо зробити. Це вже заряджений, який він швидкий. А отак кувыркнем. Маємо пенька. І маємо а, зелений кристал. Добре. Так, бабахнем пеньком. Все, цього здуло поки що. І можна спробувати тоді цього добити. М-м-м, трохи не добився жирний. Який. Ну, тоді підлікуємося та вдаримо. Мабуть, зриваємо фіолетові, там складаються зелені, і Гремса, я думаю, теж доб'ємо. Може, всіх доб'ємо? Усіх добили. Добре, тут пощастило. Було дуже класне поле. О, тут уже халепа. Тому що тут уже маємо Дон. А проти Дон в мене нема кого брати. Ну, ну, ну. Тут ця зелена, точніше, троє зелених. Може, є сенс взяти ще червоних, але, звичайно, проти Дон тоді як працювати. Не знаю, чи мені тут треба медведиця. Троє б'ють.
Ну, добре, вони б'ють то е, непогано, так що давайте тоді спробуємо такою старою командою. Зараз побачимо, що то воно буде. Може, я роблю велику помилку. Зараз буде видно. Мені треба десь знайти багато зелених. Бажано би. Є синій кристал. З однієї сторони, це непогано, тому що це є можливість зарядити йоу. А з іншої ситуації мені треба зелені, а їх, на жаль, мало. Ну, хоча б цю зловимо на таунт. Тепер Бастер буде бити, а в мене нема чим його прикрити, цього всього. Так, трійка зелених — це добре. Сліпота ще скільки буде у нас? Один хід. Але ця буде зараз бити. Та там всі будуть зараз бити. Якщо я в наліво кину фіол, у мене буде цей. Як він називається? Пеньок. Але проблема в тому, що в мене тоді зарядиться ота зарола чи як її. Добре, будемо бити і зробимо так. А то раптом мені ця зараз приб'є йоу. То вже використаємо. Треш. Йоу таки добили. Просто я офігею. Де? Де мої зелені? Я бачу, у мене так класно турнір проходить. За... М. Я люблю швидкі турніри. Ну я так не люблю такі моменти, коли воно все так не виходить. Бастера не добили. Ці ці так гризуть файно, п'ятсот двадцять три. Треба туди не одного лікаря. Капець мені тут. Зараз ці будуть уже, як вони називаються, сови, яких я так люблю. Пеньок зараз умре. Тоді можна спробувати цього. Ні, йому ніфіга. <laughs> Рубрика хоч не в нуль. Як я це не люблю.
Зараз ця по-любому вдарить не в Зарил, а вдарить по-любому сюди в ударників. От, ну, зуб даю. Зараз, ну, точно вона сюди вдарить. Ще й бастер. Ну, точніше, не ударників, а в саппорт. Ні. Я помилилась. І цей туди. Дивно. Ну, зробимо так. А що ти тут ще зробиш? Ну, хоча б бастера добили. І цю добили. Зелених немає, як мені взяти тут і зараз. А Дон буде скоро зарядитися. Це ще якби мені мати цього Фаєза зарядженого, то, можливо, ми якось би там чекали підвищеної шкоди. Там чи як, таким чином, щоб там можна було їх повбивати. А так. Одна тичка, і в мене це і вмирає. Та й ти ж як ти зарядишся з цими совами? Все, сови доклювали. Ну, на жаль, маємо другий день, маємо вже другу поразку. Ну, <laughs> ще не вечір. Ну, то все одно зараз це ману підріже. Ще одна тичка. Все, добили. І команда пасивна, і, і не вийшло. Угу, пара. Пара ріже атаку. Кого сюди краще взяти? Цю треба викидати. Як вона називається? Медведицю. І, швидше за все, що, мабуть, і Єо ми звідси викинемо. Можна повернути, наприклад, Бутса і кого ще? І візьмемо, може, Вакаса? О, так думаю. Пробуємо так. Ну, нехай. Хочу так зробити для початку.
Мені би Фаїза багато-багато, щоб мати захист. Мабуть, ми їм зріжемо атаку, щоб вони меншенько били, а то щось вони дуже потужні. Зараз я поки тут оце буду розкрутити, вони мене і повбивають благополучно. Блін. Зараз буде цей йоу ходити. Чи полетіло в нього? Я прям везунчик. Так, зараз беліт. Ну, що можу тобі сказати? Давай. Ультуй. Так, поверне атаку чи ні? Мабуть, ні. Ні, мені так не пощастило. Скільки у нас буде цей зріз? Дві, два ходи. А вона зараз знову буде ультувати, зараз знову буде все те саме. Так що сходимо зараз. Звичайно, ми що били, що гладили. Блін, це ще собі мани докинула додатково. Яка ти молодець. Під зрізами і той файно луплять. Ми так мало б'ємо. Зараз буде дуже обідно програти парі. Це буде епічно, <laughs> але щось поки що до цього йде. Трійка зелених в йову. Скільки в нас цей зріз? Два ходи. Ніби і камінчики є, ніби і поле є. Але щось у мене якось неправильно пальці стоять чи що. Скільки в тебе лишилося? тридцять два. Вб'ємо її фіолетами чи ні, як ти думаєш? Ну, можна спробувати. Фух, добре. Хоча би так. Що би тут такого цікавого зробити? Можна, в принципі, якщо вийде, взяти пенька. Ніби ж повинен він бути. Вакас вмер. шість хп. Хто мені треба? Мабуть, візьмемо краще зелених. Спробуємо. Може, Вакас виживе.
Той не відродився, дивно. Ну, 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 нехай так. Крутнем. Щось в цьому етапку прям важко було. Щось не знаю. Ніби і ударників куча, ніби і поле хороше. Що... А, все. Я хотіла далі. Я як то ввійшла в смак. Маємо один розбив, маємо топ один, але це ненадовго, мене викинуть, тому що п'ятитисячне місце, ну, ще тільки вечір, так що мене точно скинуть. Ну, отак, якось так. Турнір пройшов. Всім садалакам, всім пока-пока.